В цей час на землі буде скорбота. Пророків Старого Заповіту є приблизно триста тридцять три пророцтва про прихід Месії і про майбутнє царство. Більше сотні з цих буквально виконались під час першого приходу Христа. Дві третіх цих пророцтв все ще не виконані. Одне пророцтво не збулось, друге не збулось, третє. А коли буде справжній прихід, то люди будуть розслаблені, бо тема другого приходу стає неактуальною. Не повторюємо помилки історії. Про який прихід Христа може йти мова, коли ще не відбудований храм? Невіруючі мають приготовитись, а віруючі мають залишатися вірними аж до кінця.
Вітаю глядачів програми. Сьогодні ми будемо спілкуватися на досить актуальну тему про останній час, про повернення Христа, коли і як це відбудеться. А відповідати на запитання буде ректор Рівненської духовної семінарії академії Олександр Трофімчук. Вітаю вас!
Вітаю, Олександре.
Олександр Володимирович Трофімчук народився двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в місті Здолбунів, ректор Рівненської духовної семінарії і академії, магістр та докторант богослов'я, диякон Церкви християн віри Євангельської міста Здолбунів. Виховує четверо дітей.
Перше запитання про звіщення майбутнього. Невіруючі люди можуть робити предвіщення майбутнього, але базуючись на тому, що відбувалося в минулому. Сама людина по своїй природі не може знати майбутнього. Тим не менше, ми часто чуємо різні такі передбачення майбутнього із різних джерел. Це може бути Нострадамус, Ванга, Біблія і багато інших джерел. Запитання таке, чи можемо ми довіряти цим джерелам? І взагалі навіть глибше питання, чи може людина без Духа Божого предвіщати майбутнє? Чи можуть злі сили знати майбутнє?
Хто такі Нострадамус, Ванга? Вони служителі сатани. Припустимо, що вони щось там правильно вгадали. Але чи варто віруючим прислухатись до цього? Звичайно ж, ні. Навіщо християнам попадати в оману різних злих духів? Навіть якщо вони і повстають у вигляді ангелів світла, то нам відомі їхні злі задуми. Для прикладу, в діях ми зустрічаємося з дією віщунського духа, який говорив правдиві речі про Павла. Зокрема, він проголошував непогані речі. Це раби Бога Всевишнього, що звіщають нам Його волю. Та Павло заборонив діяти цьому духові.
Християни мають книгу Божого відкриття, яка відкриває нам всю необхідну і корисну інформацію щодо майбутніх подій, зокрема щодо другого приходу Христа. Одна рекомендація – ми маємо читати і ретельно досліджувати Писання, щоб формувати особисті переконання відносно майбутніх подій. Щодо знання злими духами майбутнього. Я вважаю, що нам не обов'язково ламати собі голову, голову питаннями цього типу. Адже, будучи мислячими істотами та слухаючи так чи інакше слова Божі, можливо, вони і можуть вираховувати певні деталі картин майбутнього. Проте їм не підвладне бачення повного Божого задуму щодо майбутніх подій. Обґрунтую це з точки зору словами Ісуса Христа. Про день той і час не знає ніхто, ні ангели, навіть Син Божий, тільки Отець. І якщо небесний світ духів не знає майбутнього, то що казати про злих духів, що вигнані геть з небесної ради?
Згідно пророцтв Біблії, яка послідовність подій нас очікує в останній час?
Спершу давайте уточнимо, що ми маємо на увазі, коли говоримо кінець світу. Кінцем світу було правильно назвати повне завершення теперішньої світової історії. Проте, згідно біблійних пророцтв, наш світ ще чекає неабияка історія. Я бачу наступну послідовність а, таким чином. Найперше буде підхоплення церкви для отримання нагород і підготовка до небесного весілля. В цей час на землі буде скорбота, ціллю якої буде велика недоля для залишених жителів землі і для самої землі та для народу Ізраїля. За час семи років скорботи відбудуться самі драматичні події земної історії, а саме з'явлення Антихриста, людини гріха, відбудова Єрусалимського храму, серйозні земні катаклізми, знищення великої кількості природнього Ізраїлю. Закінчується цей період так званою битвою Армагеддон і приходом Христа на землю зі своєю нареченою церквою. Десь в цей час буде навернення до Христа залишку Ізраїлю та початок тисячолітнього царства. Тисячолітнє царство – це славний ювілей для землі, для всіх народів та для народу Ізраїля. В кінці тисячоліття знову буде бунт проти Божого правління і зібрання всіх померлих на суд Великого Білого престолу, який остаточно визначить долю всіх грішників. Їх буде вкинене до вогняної геєни. А спасені всіх часів і народів будуть запрошені жити в новому світі, на новому небі і на новій землі.
Отже, це кінець, запитаєте ви? Насправді ж ні. Для грішників, можливо, це і кінець, кінець їх мріям, кінець їх сподіванням і кінець їх гріховного буття. Але для святих це точно не кінець, це новий початок.
Чи є якісь пророцтва в Біблії, які вже виконались? І, відповідно, ми можемо сказати невіруючим людям, що ось, подивіться, Біблія, вона є авторитетною книгою.
Відповім так. В точності виконалися всі пророцтва, що стосувались першого приходу Христа на землю. Пророцтва про другий прихід Христа ще не виконались. Ну, приміром, в пророків Старого Заповіту є приблизно триста тридцять три пророцтва про прихід Месії і про майбутнє царство. Більше сотні з цих буквально виконались під час першого приходу Христа. Дві третіх цих пророцтв все ще не виконані. Особисто я не бачу наразі будь-яких ознак, які б мали б виконання. А отже, вони всі мають виконатися під час його другого приходу. І наголошу, що вони мають виконатися так само буквально, як і пророцтва про перший прихід Ісуса Христа.
Ключовими ознаками останнього часу буде прихід Антихриста, попечатання, велика скорбота. І коли люди про це чують, їх це приводить в страх. Як з цим бути? Як розуміти оці ознаки?
Я закликаю віруючих людей бути як ніколи раніше спокійними. Адже церква Ісуса Христа знаходиться в очікуванні блаженної надії з'явлення з небес Господа нашого Ісуса Христа, а не Антихриста чи скорботи. Я ще раз повторю, ми чекаємо нашого Господа Ісуса, а не Антихриста чи храм, чи скорботу. Ну і ще скорбота – це ж час вилиття гніву Бога Вседержителя на всю землю і на її мешканців. Віруючі ж вибавлені від Божого гніву. Адже Христос умилостивив Божий гнів відносно віруючих. То чи ж може Бог тепер залишити своїх на цей гнів? Ні. І ще раз ні. Але навіть якщо і нам прийдеться пройти скорботу тут на землі, то ми спасені Христом від всякого впливу Антихриста. Більше того, ми запечатані Духом Бога Живого. Невже ви можете повірити, що хтось без Божого дозволу зможе поставити якусь іншу печатку на чолах його рабів?
Про день же той і про годину не знає ніхто. Так декілька разів говорив Христос. Але якщо буквально сприймати ці слова, тут йдеться про день і про годину. А як же про рік, про десятиліття? Як відноситись до різних тлумачень, які намагаються визначити і вирахувати точну дату або десятиліття, чи, можливо, рік приходу Христа? Чи можемо ми довіряти таким, таким поясненням?
Ну, звичайно ж, ті, хто буквально сприймає ці слова, помиляються в розумінні самого поняття час. Приміром, в Римлянам тринадцятому розділі одинадцятому вірші апостол Павло каже: «Так поводьтесь, знаючи час». І справді в грецькій мові слово «час» в цьому відрізку означає епоху, подію. Є інше грецьке слово, яке також перекладається як час, але воно означає одиницю часу. Приміром, Христос прийде о дванадцятій годині або о дев'ятій годині дня. Те ж саме і є значення слова «день». Це не буквальний день календаря, а день як подія. Приміром, День Господній. Віруючим людям важливіше вміти розрізняти часи, тобто розуміти історичні процеси, які відбуваються навколо нас. Якби хотілося, щоб усі віруючі були схожі на одного із синів Якова, Іссахара. Бо написано, що сини Іссахара, вони знали, що і коли належало робити Ізраїлю. Ісус сказав: не ваше діло знати час приходу. Чому так говорив Ісус? Бо Він знає, що якби люди знали точний час приходу, то одні б сказали: а чому б нам не розслаб... не розслабитись? Ще не скоро прийде наш пан. Іншим дата приходу була б виправданням їхньої, їхньої ліні. А ще інші тільки б те й робили, що чекали. А насправді ніхто б з людей не зміг би нормально думати і жити. Сприймати однозначно як фальшиві пророцтва і як ті, що відволікають від суті. Наголошу ще раз, євангельське вчення робить акцент не на ознаки, а на особисту готовність зустрічати Христа, незалежно від будь-яких ознак. Якісь певні ознаки в даному контексті навіть шкодять і відволікають від суті. Спостерігання за ознаками може послабити стан очікування Христа, як це видно в історії, яка налічує безліч невдалих спроб вирахувати прихід Христа. І це тільки на руку ворогу людських душ. Одне пророцтво не збулось, друге не збулось, третє. А коли буде справжній прихід, то люди будуть розслаблені, бо тема другого приходу стає неактуальною.
Тому не повторюємо помилки історії. Люди пов'язували прихід Ісуса і кінець світу з іменами Нерон, Гітлер, Сталін, Горбачов. Люди пов'язували прихід Ісуса з подіями сучасності, такими як, наприклад, утворення країни Ізраїль, Друга світова війна, злам тисячоліть, двотисячний рік і інші. Але наша готовність до другого приходу Ісуса Христа, вона не повинна змінюватися через те, що відбувається сьогодні у світі. Основна ознака другого приходу Христа – це нежданно, неочікувано, невідомо. А ознаки суперечать цьому принципу. Приміром, про який прихід Христа може йти мова, коли ще не відбудований храм? От з'явиться Антихрист, відбудується храм, напечатають шістсот шістдесят шість, і тільки тоді прийде Христос. Так що розслабтесь, християни, ще не скоро прийде Христос. Звичайно, це може бути жартом, але основний наголос десятків текстів Нового Заповіту не ознаки чи час приходу, а саме готовність. Отож, улюблені, чекаючи Його, намагайтеся з'явитися ним, перед Ним неосквернені і непорочні в світі, так навчає нас Петро. Христос ж навчав нас бути готовими усякого часу, навіть якщо Він і затримається. Справжня готовність сьогодні значить нашу здібність чекати приходу так довго, скільки йому до вподоби. На жаль, схильність деяких віруючих до сенсацій, до пророцтв підриває цю здібність. Можливо, саме наголос, що ніхто не знає часу приходу, навіть син, залишена нам, щоб ми навчилися жити в готовності, а не шукали якісь ознаки. Підкреслю ще раз, що Новий Завіт вчить, християни мають чекати нежданного, неочікуваного повернення Христа за церквою, а не якогось планованого приходу через ознаки. Тому наша задача – пильнувати. Невіруючі мають приготовитись, а віруючі мають залишатися вірними аж до кінця.
Що чекає людей і землю після приходу Христа? Давайте окремо візьмемо, що чекає віруючих людей і що чекає невіруючих.
Ну, в ближній перспективі на землю та її грішних мешканців очікує велика скорбота. Це час вилиття гніву великого Бога Вседержителя, коли той, хто утримує, буде забраний від землі.
Наприклад, Дух Святий, церква, яка є світлом і сіллю землі. І коли вони будуть забрані, тут на землі розпочнеться справжній ад, тобто час дії темряви і повного беззаконня. Ну а в дальній перспективі земля і всі діла на ній згорять, а всі грішники воскреснуть та стануть на суд великого білого престолу, який і визначить для них однозначний присуд – озеро, що горить вогнем та сіркою. Ну а для благоговіючих перед іменем Його, як каже Писання, незабаром відкриється серія захоплюючих подій. Спершу їх очікує зустріч на хмарах із Сином Божим Ісусом Христом, який підніме їх від цієї грішної землі на небеса і, зодягнувши своїх святих в неймовірну небесну славу, стане на шлюб із прекрасною церквою. Після цього вони разом із Христом повернуться на землю у видимий його прихід і будуть царювати з ним тисячу років на землі. А після закінчення тисячоліття вони разом із Христом будуть судити світ, а тоді розпочнеться вічність. І бачив я нове небо і нову землю, і місто Новий Єрусалим, що сходить з неба.
Чи хочете ви приходу Христа?
Як, як людина з землі, ну, як чоловік, як батько, як ректор, звичайно, я хотів би закінчити деякі розпочаті справи. Але моя духовна частина, моя духовна сутність розуміє, що він мій небесний жених. І я все частіше чую, як дух і невіста гукають «Прийди!». Розуміючи, що він мій люблячий батько, так хочеться нарешті побачити його лицем до лиця. Тому так, я хочу скоріше побачити його.
І на завершення запитання, якби ви знали, що Христос прийде в найближчі двадцять чотири години, що б ви робили?
Я б зранку поїхав би в семінарію. Тому що я вірю, що, чекаючи Ісуса Христа, ми маємо продовжувати робити те, що Він нам заповів. Я б дуже хотів зустріти Христа у ділі. Чекаючи Його, нам не потрібно, закинувши все, тільки те й робити, що дивитися на небо. Життя продовжується. Цього вчить нас притча про десять дівчат. Адже Христос може затриматись, але нам варто продовжувати надіятись і так само віддано працювати далі.
Дякую вам за змістовні глибокі відповіді на важливі питання. Я нагадаю, що сьогодні ми мали розмову із ректором Рівненської духовної семінарії і академії Олександром Трофімчуком. Нехай усіх вас благословить Господь.